Привіт-привіт, мої любі! Рада вас бачити! Як пам'ятаєте, крім спільного проєкту «Тварини», у нас ще існує спільний проєкт «Діти». І я навіть приймаю в ньому участь. От-от! І я позавчора навіть за це згадала. А ще я зрозуміла, що я більше ніж півтори неділі взагалі не торкалася до цього проєкту. Хоч коли я викладала свою підготовку, а це було четвертого ще числа, я була впевнена, що мені вистачить чотири дні, ну просто максимум. Отже, давайте подивимося на результати моєї роботи за останні два дні, а разом я вам розповім, чому виникла така довга пауза між початком роботи та її продовженням. Ось такий вигляд має моя робота на сьогодення. За останні два дні я повністю відшила дитячу колясочку. Не думайте, що я за два дні зробила повністю всю роботу. Відшити повністю всі хрестики, крім беку. І я вже настільки в ажіотажі перед тим моментом, коли почну вишивати бек, я з ним працювала лише один раз. Це була робота над набором майже ідеальний, тільки ця дирка була не від Dimensions, а наша фірма Фантазія. Не пам'ятаю, як точно називається ця фірма, але от настільки бек додає ефектності роботі, точності ліній, настільки підкреслює всі малесенькі деталі. Я з, з роботою тією, я як сіла вишивати тоді бек, я поки його повністю весь не відшила, від роботи не відійшла. І на, на одному диханні. То я от чекаю, коли прийде вечір, бо буду відшивати його вечором, так як я зараз піду вже на тренування, вже час піджимає, <laughs> вирішила спочатку зняти відео, а потім вже бігти на свої заняття. Розповім же ж історію, чому, як так вийшло, що я відклала цю роботу аж на півтори неділі, якщо навіть і не більше. Свій звіт я викладала, як пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, то я нагадаю, четвертого числа. І десь п'ятого-шостого я вперше взялась за голочку. Першу свою справу я відшила медведика. Такого гарнюнького. Настільки він мені легко пішов і швидко відшився, що ну, немає слів. Я дуже задоволена, що ниточками, що луганою. І реально розумію, що тепер любу роботу, яка буде мати неповну зашивку, я буду намагатися відшивати саме на рівномірці або льні. Разом з медведиком я також відшила ось цю зелененьку гірляндочку над ним і сердечко. І вже було пізно, ну да, був вже пізній-пізній вечір. <laughs> Можна навіть Ну, сказати, що це була глибока ніч. І вже треба було лягати спати, але настільки хотілося вишивати, що я ще взялася за ці штанці. Мені дуже кольори сподобались, такий насичений там синій. І мені більше всього з усіх, з усіх, з усіх. Червоний і синій. <laughs> Настільки мені ось ці кольори більше всього запали в душу. Я почала відшивати ці штанці. Коли позакінчились ниточки, я вже лягла спати. І вже на наступний день сіла далі працювати і зрозуміла, що коли вже дошила ці штанці, що я зробила помилку. Я а, спустила малюнок штанців на один хрестик нижче. Ну, розумієте, якби робота була суто для мене, я б там ще якось, ну, зловчилася і пустила ниточку, на якій мають висіти всі ці іграшки і речі. Ну, якось плавненько, ну, якось би вийшла ситуація. Так як цю роботу я маю дарувати, ну, я маю, ну, я вважаю, що вона має бути ідеальна. Також я оце сиділа, дивилася на те, що вона робила, і розумію, що я випарювати я не буду. Я, на жаль, маю в своєму досвіді такий пунктик, як випарювати ниточки. І, знаєте, в мене аж, ну, ще одна травма в моєму житті, вишивальному, крім вовняних ниток, це випарювання ниток в принципі. Я зібралась з духом і дуже обережненько розпустила ці штанці. І, ну, я умудрилась розпустити так ниточки, що я їх і зберегла. Я змогла з ним, ну, ними знову ж таки ж вишити ці штанці. Я вже на той момент примудрувалася прихворіти. Але все-таки я розпустила штанці, відшила штанці і відшила повністю всю гірлянду. І декілька днів не вишивала, намагалася працювати з роботою фламінго. І цю роботу поки не чіпала. Ну, а потім вже захотілося змінити трошки кольори, бо, як пам'ятаєте, моя фламінго всі такі рожеві. <laughs> Теж красиві кольори, але постійно не те саме, трошки на очі дає таку нагрузку. І захотіла далі повишивати ж цей проєкт. Я почала відшивати колесика у колясці. Відшила одне, відшила друге, і коли я всередині почала відшивати ці жовті місця, я розумію, що я і тут допустила помилку. В чому вона заключалась? Я пропустила по одному хрестику з кожної сторони. Тобто я зробила колеса не круглі, а трошки приплюснуті. І знову. Ну тут навіть не, ну, не було можливості виправити якось ситуацію. Бо даний візерунок колес, він, ну, не дозволяє якось десь гратися. Тут треба чітко-чітко їх вишивати. Ну, мені прийшлося знову-таки розпускати ниточки, і це доволі кропітка була робота, доволі довга. Я стомилася, і вже на той момент я вже ж була нормально так хвора з температурою. Коротше, особливо його не повишиваєш, тим паче цю роботу на лугані потрібно вишивати при хорошому освітленні. Вечором нормально не повишиваєш, треба тільки вдень вишивати. І оце на цьому моменті, коли я розпустила ці ниточки, я вже відклала роботу, поки не виздоровлю. І от <laughs> два дні тому я згадала, що мені ж треба вишивати. <laughs> Ну, все-таки почала працювати, і результат є. Поступово, поступово, але логічно завершення роботи доходить. У мене приключилася ще одна цікава історія з цією роботою. Тут є такий колір, ось він, такий він темно-жовтий. На гірлянді я його вперше вишила чотири хрестики і всунула голочку з ниточкою назад в гольницю. Я це пам'ятаю. І коли я вже дійшла через декілька днів а, до кінця вишивки речей, що висять на ниточці, я іноді гірлянду називаю так швидше якось. Тут ось бачите, тут ще цими ж ниточками, цим же кольором вишивається сердечко і ще дві зелені квіточки. І я розумію, що я не можу знайти голочку з ниточкою. Немає її ні під столом, ні на столі, ні в корзинці, де б не шукала. Ну, думаю, ладно, може пізніше знайду. Взяла нову ниточку, нову голочку, вишила ці хрестики, вишила ось це сердечко маленьке, і то до середини. Ниточка закінчилась, і я розумію, ну, ну все. Буду шукати, а не знайду, то вже коли виздоровію, візьму вже нову ниточку, нехай так буде. Що ви думаєте? Через дві неділі я вже ж вбирала скільки разів, пилососила. Ну, не могла знайти, я вже думала, що все загубила, разом з речами кудись його віднесла. Там викинулась вона кудись, ну не знаю, закотилась, може, далеко. І коли я проходжу по килиму і бачу, що щось там таке лежить, Посередині світленьке, незрозуміле. Повертаюсь назад, дивлюсь, на килиму лежить ця голочка з ниточкою. Світленька, килим у мене такий темно-червоний. Думаю, ну нічого собі, дві неділі пройшло, дівчата. Я ж кажу, і прибирала, і замітала, і мила підлогу, і пилососила. Не знаходила. Пройшло дві неділі, я вже почала виздоровлювати, і знайшлася голочка з ниточкою. Ось скажіть, що у нас немає якихось домових чи якогось такого, навіть в квартирах. Я так посміялася, довишивала цією ниточкою. Ну, отака робота в мене вийшла. Зараз піду, як я вже казала, потренуюся, повернусь додому, буду вишивати бек. Треба знайти ще алфавіт, бо мені щось не дуже сподобався той алфавіт, який надавався в цьому наборі. Так, ось так виглядає цей алфавіт. Не знаю, я хочу знайти більш такі з плавними лініями. І хочу, щоб е, перша буква була більш, ну, опрацьована. Ну, побачимо, знайду. Я думаю, що щось знайду, бо в нас бага... ну, великий вибір шрифтів. Треба буде пошукати. І ще я хотіла вам показати кількість ниточок, що залишилось. Вони хоч і були, як я казала, недовгі, да? Але ниточок, ось дивіться, скільки залишилось ниточки. Я з цієї сторони залишала пасма, з якими я почала працювати. А ось пасма, з якими я ще не працювала. Тут, ну, в принципі, ну, вистачить ще на одну роботу сто відсотків. Жодного кольору не закінчилось. Зеленого, ну, зеленої ниточки я тільки одну ниточку з пасми використала. Більше не потрібно було. Знаю тільки, що на медведика так, там пішла ціла пасма, тобто всі шість ниточок. А так ось така велика кількість ниток ще залишилась. Ну, як я вже казала, працювати е, з анкором мені дуже сподобалось. І з Луганою також. Єдине те, що Це для беку <laughs> залишився чорний колір. Єдине, що потрібно, потрібне хороше освітлення для того, щоб не робити помилок. І таке побажання всім, якщо ви себе погано почуваєте, болить голова, не дай Боже температура, чи стомилися, краще лягайте спати. Бо наробите помилок, потім будете тільки за голову хвататись. Ну, хоча, може, це тільки в мене така проблема, але, як нас говорять, береженого Бог береже. Так що, я думаю, наступне моє відео буде вже присвячено всьому там процесу, вже кінцевому результату з беком і, думаю, вже разом з оформленням. Так що дякую вам за увагу. <laughs> Надіюсь, вам було цікаво, весело дивитися і слухати мене. Легкої вам голочки, пухленьких хрестиків, мінімум, а краще, щоб не було взагалі ніяких помилок. Хай вам ваша робота тільки приносить задоволення, гарний настрій. Слідкую за всіма процесами. Ну, майже всіма, мабуть, я ще всіх дівчат повністю не знайшла на Ютубі, але тих, що знайшла, я слідкую, підписуюсь, коментую максимально, коли можу, бо іноді просто сил не вистачає все відписати. Маю коментарі такі немаленькі, я завжди як пишу, то це ціла <laughs> поема. Вітаю всіх з наступаючим спільним проєктом «Зимній настрій». Також бажаю, що у вас все-все-все виходило, все, що ви запланували. У мене також вже новорічний такий настрій, вже є невеличкі плани, що я буду робити. Так як закінчую цю роботу і хочу, щоб якісь маленькі в мене поробки були обов'язково, буду також знімати, викладати. Так що ще раз всім дякую, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Ну і до нових зустрічей! Бувайте!
And the lies get too thin.